Скорпіони, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з тридцятого червня по шосте липня. І так, скорпіони, давайте подивимося, що вам приготував тиждень. Святкування якесь скорпіонів. Дуже добре. Що вам приготував тиждень з тридцятого по шосте липня? Понеділок. Король Пентаклів. Тут у нас може бути присутні діви, тельці або козироги. Людина стабільно успішна, людина при фінансах, або ж така, знаєте, спокійна, адекватна, надійна, з якою можна е, обговорити якісь питання, які вам потрібно. Людина надасть вам пораду, якщо вам в цьому потрібно. Також ця людина може вам допомогти фінансово, знову ж таки, якщо вам це потрібно. Карта може говорити, що це ваша буде енергія, що ви будете впевнені в завтрашньому дню, спокійні, надійні, отакі, знаєте, впевнено йти до своєї якоїсь мети. Хоча король Пентаклів, він вже досяг якогось певного результату, це буде говорити про те, що ви будете спокійно дивитися в майбутнє. Вівторок. Трійка Пентаклів, труд, колектив, те, що ми працюємо на благо. Трійка Пентаклів нам говорить про колективну роботу. Чи це буде вдома, чи це буде на роботі, як у кого програється. Тобто ви працюєте на роботі. Робота злагоджена, ви обговорюєте все е, сообща, да, тобто і з керівництвом, і з людьми, з якими ви працюєте. Всі працюють на благо того, щоб досягти якогось певного результату. Якщо ми говоримо про дім, тут також робота в сім'ї, тобто вся сім'я працює для того, щоб в них получився от такий коврик. В когось можуть працювати люди. У мене дуже часто ця карта програється, як до мене приходять якісь люди в чомусь допомогти. Там, чи біля будинку, чи біля чогось, ремонт може бути чогось. Да? Тобто день, коли ми працюємо з людьми в одному напрямку. Середа. А в середу є трійка мечів. Щось може скорпіонів в середу засмутити, якась ситуація може не давати їм якогось спокою. Да? Тобто трійка мечів нам говорить про якісь болючі моменти, якісь слова, які нас можуть дуже зачепити в середу. Три мечі нам говорять завжди про те, що нам цю інформацію треба прийняти, проаналізувати все і просто йти далі. Ну, вже так не сприймати його сильно, щоб не могти жити. Знову ж таки, можливо, якісь слова і сказані для того, щоб, щоб от ви зрозуміли, для чого вони вам були сказані. Четвер.
В четвер у нас є вісім жезлів. Карта буде говорити про швидкість, про рух, про те, що щось буде надто швидко розвиватися. Можливо, навіть неочікувано для вас. Ви, наприклад, чекали якоїсь людини, якогось дзвінка, якогось смс, якогось руху там, де щось стояло. Карта буде говорити про те, що в четвер все зрухається з мертвої точки, наприклад, і почне швидко розвиватися. Можливо, вам потрібно буде кудись поїхати. Можливо, на роботі день пролетить дуже швидко. Карта буде говорити про вогняну стихію. В когось може бути отакий просто <laughs> сексуальний якийсь зв'язок або потяг, або буде багато такої сексуальної енергії. П'ятниця. Карта Мир. Благополучне завершення чогось, початок чогось нового. По карті Мир нам відкритий весь світ. Можливо, багато буде спілкування по інтернету, можливо, щось у вас завершається, да? Тобто щось вам принесло якогось болю, да? Щось ви були розочаровані в чомусь, тут воно швидко вирішується і завершається те, що вас боліло, що вам було неприємно, і починається щось нове. Да? Тобто одне закінчилось, починається інше, більш благоприємне для вас. Карта Мир нам буде говорити про, знову ж таки, весь світ, тобто, можливо, хтось переїжджає в іншу країну, в інше місто, з квартири на квартиру, да? Тобто, знов починається якийсь новий етап, хтось одружується, хтось розлучається. Старший аркан буде говорити про те, що це буде для вас більш важливе, ніж молодші аркани. Субота. А в суботу у нас є п'ять жезлів, карта боротьби, коли ми відстоюємо якісь свої амбіції, якісь свої права, якісь свої доводи в нас будуть. Якщо ми говоримо про дім, елементарно ви можете чоловікові доводити одне, а він вам буде доводити інше. Кожен залишиться при своїй думці, але от буде от такий стан, коли ви будете р'яно відстоювати свою позицію. Карта говорить про спортивні змагання, про просто змагання, де можуть люди бути. Да? Кожен знову ж буде виборювати своє і показувати, що він сильний в тій сфері, про яку, наприклад, ви будете навіть говорити. І неділя. Дев'ять пентаклів. А в неділю у нас є задоволення собою, задоволення життям, задоволення тим процесом, в якому ви є. Якщо це робота, буде говорити про те, що ви будете насолоджуватись отриманням навіть тих фінансів на роботі. Якщо ви вдома, це буде говорити про те, що в неділю можете посвятити собі час, своєму здоров'ю, своєму тілу, попіклуватися про себе. Да? По дев'ятці пентаклів ми задоволені всім. І собою, і станом речей, і своїм відображенням в зеркалі, і взагалі своїм положенням. У нас є фінанси, ми їх можемо на себе потратити. По цій карті я завжди кажу, купіть собі щось і побалуйте себе, це вам принесе максимальне задоволення. Порада для скорпіонів на тиждень.
Лицар кубків. Лицар кубків нам буде говорити про те, що якщо вам потрібна якась допомога в вирішенні якогось питання, у вас є така людина, яка може вам в цьому допомогти. Якщо вам потрібна порада якась, знову ж е, допомога, ви можете попросити у свого оточення. Є у вас така людина, і вона вам допоможе. І так, скорпіони, це ваш прогноз на тиждень. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!